Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги чохол в авто для тварин. Цей чохол призначений для захисту заднього сидіння вашого автомобіля від пошкоджень, спричинених домашніми тваринами, наприклад, подряпин, бруду та шерсті. Виготовлений з водонепроникних матеріалів, тому він забезпечує довговічність та захищає від розливів. Конструкція чохла зберігає цілісність обивки вашого автомобіля, навіть якщо на борту є дуже активні домашні тварини. Він легко встановлюється та підходить для різних моделей автомобілів. Пропонуємо до вашої уваги приліжкову сумку. Це практичний та універсальний аксесуар для батьків. Приліжкова сумка для зберігання виготовлена з чистої бавовни та створена для зручності та портативності. Завдяки численним відділенням в ній достатньо місця для зберігання необхідних речей. Портативний дизайн дозволяє легко вішати її на дитячі ліжечка та коляски, забезпечуючи легкий доступ до речей. Ця сумка є обов'язковою для батьків, які шукають компактне та ефективне рішення для зберігання необхідних речей дитини. Пропонуємо до вашої уваги дитячу подушку. Це захисна та формуюча подушка, призначена для безпечного та комфортного сну немовлят від 0 до 12 місяців. Дана подушка забезпечує ніжну підтримку, щоб запобігти синдрому плоскої голови та сприяти правильному формуванню кісток. Подушка виготовлена з м'яких та дихаючих матеріалів, що підвищують комфорт під час сну. Компактний розмір робить її зручною для подорожей, забезпечуючи звичне середовище для сну дитини в дорозі. Також ідеально підходить для використання в ліжечках та люльках. Пропонуємо до вашої уваги органайзер для дрібниць. Це зручний та практичний органайзер для зберігання різних речей. Підвісна система є ідеальним рішенням для зберігання необхідних речей в межах досяжності руки. Сумка надійно кріпиться до ліжка, пропонуючи рішення для економії місця. Компактна конструкція органайзера дозволяє вміщувати різні предмети, зберігаючи їх упорядкованими та легкодоступними. Виготовлений з якісних матеріалів, тому служитиме довго та надійно.
Пропонуємо до вашої уваги дитячу сумку для підгузків. Дана дитяча сумка має милий мультяшний принт та призначена для того, щоб усі необхідні речі вашої дитини були впорядкованими та легкодоступними. Виготовлена з водонепроникного матеріалу, тому її легко чистити та доглядати. Має кілька відділень, у тому числі кишеню для вологого та сухого зберігання, які допомагають розділити брудні та чисті речі. Застібка на блискавці гарантує, що все залишиться на місці, коли ви в дорозі.